Добрий день, дорогенькі мої дітки і дорослі. Га? Який чудовий час випало нам з вами зустрітися. А знаєте чому? Тому що зараз свято. І свято не просте, а свято Миколая. Навіть я хотів казку про Миколая розказати, але я просто розкажу, що це за свято таке, з чим його їдять, так? Я коли був маленький, то ми це свято не святкували, воно ніби як заборонено було. Тільки зараз стало, виявилося, що той відомий Дід Мороз, це був перероблений Миколай. У всьому світі святкують свято Святого Миколая. Колись давно, в третьому столітті від Різдва Христового, в 330 році, здається, народився в Малій Азії, це десь там біля Туреччини, народився хлопчик, якого назвали Миколай. І ріс Миколай у всяких достатках. Але на дивовижу виріс дуже, дуже добрим і хорошим чоловіком. І був він настільки добрий, що йому завжди совість пекла, що ж в нього стільки багатства, в нього золото, він на золото золотих тарілок їсть, одежу шовкову вдягає, а навколо стільки бідняків є. І коли батько з матір'ю померли, він лишився господарем сам, був дуже багатий. І став він, вивчився, і став він християнським єпіскопом. Ну, це як священником. А оскільки він був дуже добрий, та ще й багатий, <laughs> він почав робити дивовижні чудеса. Кожну ніч він тихенько підходив до будинків самих бідних людей, там, де жили діти. Дітей він любив, Боже, так як вас мама з татом любить, так і він любив дітей. І збирав якісь торбинки із подарунками. Чи гроші покладе, чи смачненький якийсь пиріжочок. І підкидував тихенько в ті будинки, щоб ніхто не побачив. Він це вночі робив. Він не хотів, щоб йому навіть дякували. Він таку справедливість створив у цьому світі. Але, знаєте, людське око таке, що вони побачать сюди. І хтось побачив, що то саме Миколай такий. І потім Миколай все життя присвятив дітям. Деякі розказують, така історія дивовижна була, що у одного чоловіка було дві дочки. І були дуже красиві вони. І хоч вони красиві, але без приданого заміж, це зараз можна покохати, одружився там чи вийшли заміж. А раніше треба було обов'язково великі гроші заплатити. А батько був дуже бідний, і в нього не було геть мідної копієчки, щоб заплатити. А дізнався про те Миколай. І вночі взяв сам, вирізав із своєї сутани тканинку. А вона у єпископа вона червона. Вирізав, зробив дві червоні торбинки і поклав туди гроші в одну і в другу, і підписав іменами цих дівчат. Одну звали Марія, а другу Дарія.
І він приніс ці торбиночки і почепив на воротях. І зранку батько вийшов, що то таке? Дивиться, а там гроші, це стільки, що вистачить на придане. О, з таким приданим дівчата вийшли заміж за самих кращих хлопців і живуть щасливо, і згадують Святого Миколая. Кажуть, що святий Миколай міг, от вийде до моря, а там ураган, такий хвилі, ревуть, чайки, літають, там аж рибу перекидає, там дельфіни вискакують. Така буря, що кораблі розбиває. А святий Миколай тільки як гляне, рукою так поведе, і пш, пш, хвилі заспокоюються, заспокоюються, заспокоюються. І ставало на морі штиль, кругом гроза йде, а там святий Миколай рукою махнув, все рівно і чисто, як стіл. Відтоді Святого Миколая всі моряки, матроси, моряки, хто в море ходить, вважають своїм покровителем. І це свята правда. Я колись теж був моряком, ходив в море на теплоході Тарас Шевченко. І пам'ятаю, така буря, така гроза, вікна, вікна, там ілюмінатори називаються. І команда по рації: всім задраїть ілюмінатори, бо хвиля може розбити. Задраєш, думаєш, боже, а воно кидає, думаєш, все, кінець. Тільки згадав про Святого Миколая, от він наш заступник. Коли гульк, сонечко вийшло, промінець такий трохи раз, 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 і шторм вщухає. Ото в прекрасному місті Одеса, в порту морському стоїть церква Святого Миколая. Хто йде в море, виходить на кораблі, чи просто подорожує, обов'язково в ту церкву зайде і свічечку поставить. Отож святий Миколай і подорожнім допомагає, і бідним. І, знаєте, кажуть, що він навіть і тваринам допомагає. Тільки в лісі, де багато, хто людина добра, піде взимку до лісу, може побачити галявину. А на галявині будуть сидіти поруч вовк, олень, лисиця, заєць, ніхто нікого їсти не буде. А перед ними на пеньочку буде сидіти святий Миколай і казочку їм <laughs> розказувати, так як я вам це розказую. Навіть така оповідь була цікава, що якось ішов святий Миколай із своїм товаришем. І вирішили вони пройти до Бога, побачитися з ним. А тут по дорозі їхав чоловік та якось не догледів, і зламалася вісь, і перекинувся його віз прямо в болото. І він ходить, бідний, Боже, не може нічого зробити. Коли надходить святий Миколай із своїм другом товаришем, каже, чоловіче, що з тобою? Та каже, от воза впустив, добро пропадає, нема кому допомогти. Товариш Святого Миколая каже, ну знаєш, помолися, і воно тобі якось само поможе. Я б тобі допоміг, та я ось в білій чистій одежі та йду до Бога побачитися, та я забруднюся, та що це буде? А святий Миколай, не кажучи жодного слова, прямо в своїх красивих одежах, заліз в те болото, допоміг чоловікові підняти воза, і колесо на місце поставив, ще й конячку так по голові погладив, вона смикнула та й вивезла того воза. Та приходять вони до Бога вдвох.
А Бог каже, а що це ти брудний такий, а ти чистий? А той товариш каже, та там попали, побачили, що кінь в багнюці, то той святий Миколай пішов того коня витягати, та забруднився, я до тебе хотів попасти, та щоб чистеньким показатися. Каже Бог, та мені не важливо, яка одежа чи в тебе чиста, важливо, щоб душа в тебе була чиста. Ото з того часу свято Святого Миколая святкуємо кожний рік. Так повелів Господь, і ми так робимо. Це свято дуже цікаве. Завжди до дітей, до хороших слухняних, приходить святий Миколай і приносить подарунки. Подарунки він приносить вночі, коли діти сплять. Є діти тако чекають, я сидить, я тако очки тако сліпають, я досижу, я побачу Святого Миколая, але засне, прокидається. Що ти будеш робити під подушкою, вже подарунок лежить. Хорошим дітям святий Миколай приносить цукерки чи якісь іграшки, які вони бажали цілий рік побачити. А для поганих неслухняних дітей він приносить різочку. Правда, маленьку і тоненьку, і в куточку ставить. Але батьки, будьте добрими, хоч дитинка і різочку заслужила, все одно дайте їй і цукерочку, і по голівці пожалійте, бо діти насправді всі хороші, лихих дітей немає. Я пам'ятаю, я колись був в Фінляндії, в місті Рованіємі, і там на полярному колі є хатка Святого Миколая. Вони його називають Санта-Клаус, буває, що Пер Ноель називають. От. І там живе самий справжній Святий Миколай. І там така є здоровенна, прездоровенна книга. Більше за цю разів 5. Отако береш цю книгу, відкриваєш і на будь-якій сторінці пишеш свою адресу і ім'я своїх дітей. І тобі обов'язково прийде від нього вітання. Я не повірив, але таку книжечку я записав. І що ви будете казати мені? Точно на Святого Миколая я отримую великого пакета з Фінляндії. Відкриваю, а там велетенська фотографія Святого Миколая з його підписом, побажаннями і цукерочки були для моїх діток. От, такі чудеса в світі робляться. Отож на це свято будьмо чемними, любімо один одного і пам'ятаємо. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, помагай. І святом вас, діти і дорослі, хай святий Миколай вам принесе найкращі подаруночки, печиво у вигляді зірочок, цукерки і ті подарунки, які ви хотіли отримати. І діти, і дорослі. Під подушкою подивіться, в чобітках подивіться, в панчішках обов'язково подарунок знайдете. А різочки хай він приносить іншим лихим людям, які пробують напасти на нашу прекрасну країну Україна, яку ми оборонимо, дякуючи вашим батькам, нашим братам, сестрам, нашим мужнім воїнам і нашому оборонцю Святому Миколаю. Дякую вам. Вам казочка, а мені бублички в'язочка.